Але кого ж лякає вільне суспільство, де кожен знає свої права? Ну, звісно, диктаторів. Саме тому фонди Сороса під забороною в Росії, Білорусі, Туреччині, Узбекистані і Угорщині. До речі, саме з Угорщини і почалася інформкампанія з його демонізації. Щоб ви розуміли, Віктор Орбан в молодості вивчився в Оксфорді на гроші фонду Сороса, а сьогодні лякає ним угорців.
Я знаю Джорджа Сороса дуже добре. Він не вірить ні в що з того, що ми робимо. Він використовує свою армію, щоб нав'язати свою волю своїм противникам, як ми, угорці.
І це при тому, що Сорос побудував у Будапешті Центральноєвропейський університет, дав гроші на закупівлю УЗД-сканерів для лікарень по всій країні, дав мільйон доларів допомоги, коли в Угорщині сталася аварія на алюмінієвому заводі, і зробив ще багато чого. За що ж тоді Орбан зненавидів Сороса? Бо Орбану для чергової передвиборчої кампанії треба було вигадати зовнішнього ворога. І вибір пав на Сороса, адже своїми грантами і ідеями про відкрите суспільство він підривав угорські скрепи, а Орбан обіцяв їх захистити. І це спрацювало. Атаку на Сороса згодом підхопили політики й інших країн, зокрема в Україні, але зверніть увагу, хто саме.
Фонда Сороса.
Сорос. Сорос.
Спасибо дедушке Соросу.
Назовіть же під Новий рік нас Соросією.
Наймити транснаціональних компаній Сороса.
П'ятниця. Упродовж усього дня марафон на телеканалі ЗІК тхне Соросом.
До речі, Сорос захоплювався Революцією гідності, а коли напала Росія, казав, цитую: «Найбільший актив ЄС – Україна, громадяни якої готові вмирати за свою країну. Захищаючи себе, вони також захищають ЄС. Це рідкість у сьогоднішній Європі». А Росію він називав прикладом мафіозної держави. Нема що й додати.